Що ж, ми рухаємося у нашій програмі далі і можу заанонсувати гостей, які незабаром з'являться через сюжет у нашій студії.
Надзвичайно цікаві гості, хочу вам трішки підказати.
Вразило мене, власне, те, що я ще так перебуваючи у українському Рамадані, у часі святкувань, застав їх так випадково на Погулянці у центрі для дітей та юнацтва за роботою. І це мене неабияк вразило, і тому ми сьогодні запросили їх, бо вони, виявляється, працювали навіть вже перед самими святами. Так ділячи строго час на святкування і на роботу.
Саме так. Тож, очікуйте в нашій програмі театр студію «Ми», а також гурт «Ойкумена».
Поті чола.
Але все це буде після того, як ми подивимося на світ крізь рожеві окуляри. Як ми і обіцяли, в нас є гості.
Що ж, наші анонсовані працьовиті гості вже є.
Отак от ми, сперечаючись, все ж таки хочемо дойти до істини.
Вони поділились на хлопчика дівчинкою і всілися біля нас.
Вітайте у нашій студії театр «Ми» у складі Валерія Собецького, керівник Народного українського драматичного театру «Ми», дві прекрасні акторки Оксана Міхель та Олександра Личак, а також педагог театру Теодор Нещадим. Доброго вечора вам, сподіваюся, у вас надзвичайно добрий настрій, так само, як і у нас.
Чарівний настрій.
Ми з Оленою сперечалися, на кого подібен керівник театру за архетипом. Насправді вона не знає, я знаю, бо я був в кабінеті художнього керівника, в нього висить портрет цісаря.
Ми сперечалися.
Якого цісаря?
Франца Йосифа, звичайно.
Так, але моє питання подібне, але в іншому керунку трішечки. Якщо можна було охарактеризувати портрет вашого театру, то якими би рисами ви його наділили, які би мазки ви додали до нього, можете зробити такий колективний портрет, бо театр існує насправді вже 27 років.
Портрет, ви знаєте, напевно, все-таки, згадуючи те, що ви так мене тоді запиталися про портрет цісаря, я так хочу, напевно, все-таки сказати, що так само, як то, що я сказав про цісаря нашого Франца Йосифа колишнього, що це людина, за яку не соромно, мені, в всякому випадку, то я сподіваюся, що за ті 27 років за портрет театру також не соромно.
А який він? Який у нього характер? Як його змалювати?
Характер у нього, ви знаєте, змалювати, напевно, було би важко, правда, Леся?
А можливо, дівчата додадуть своє рішуче слово.
От я думаю, що хай вони краще, дівчата вони якось до портретів краще.
Дівчата, як виглядає театр у вашому баченні?
Додасте мазки.
Що ви бачите?
Давайте, я думаю, що почне хай драматична актриса, вона все-таки говорить, а ця може потім щось покаже.
Пластикою показати.
Ну, передусім, наш театр – це єдність. Ми всі дружні, так і назва символізує наше ставлення один до одного. Тобто ми – це ми разом.
Вирвала.
Ну так і є, у суперечці зароджується істина, так? От педагог тільки що.
Так, от я просто хотів те ж саме сказати, от Оксана мені.
Ми з Оленою теж, коли починали, теж так якось сіли, що те ж саме хотіли сказати, але нічого, істина народжується.
Ну, так трапляється. І для наших глядачів ми підготували слайд-шоу, щоб ви побачили своїми очима театр «Ми».
Тому що тут ми, от ми всі разом будемо.
Як він виглядає? Ми продовжуємо нашу запальну бесіду.
Зсередини.
Чим запалює ваш театр? Вас особливо. До педагога звертаюся.
Педагог пластики.
Так, педагог пластики, знаєте, запалює.
Ентузіазмом.
Ні, ну ентузіазм це вже наслідок, а запалює він, напевно, мене тим, що я завжди знаю, що я буду робити, і я завжди знаю, що з цими людьми приємно працювати. І це колектив, це одне ціле.
Тобто ви туди летите з радістю на крилах ентузіазму.
Так. І це дуже радує, що не тільки я.
І ти починав сам звідки? З цього ж театру.
Так.
А зараз ти вчишся на режисурі.
Так, вчусь на режисурі.
Чи допоміг тобі цей досвід?
А
Чи, можливо, трішки зашкодив?
Він ні, досвід не може зашкодити.
Ну, та хто знає, інколи буває, що тяжко себе.
Негативний досвід – то теж досвід.
От киває головою керівник, напевно, він вже попікся на цьому.
Та не раз.
Маєте щось додати?
на чому керівник попікся?
Ну, знаєте, <clears throat> ну, та як будь-який керівник, розумієте, деколи на зайвій довірі, деколи на зайвому авторитаризмі, ну, тобто на всьому. На всьому можна, в театрі можна на всьому попектися, тому що, ну, театр це, ну, так банально, звичайно, трохи, можливо, буде звучати, але це дзеркало життя, він віддзеркалює не завжди найкращі сторони. А попектися можна на чому завгодно, навіть на репертуарі, навіть на тих, від кого це менше всього чекаєш.
Оскільки цей театр все-таки знаходиться у центрі творчості дітей та юнацтва Галичини, я так підозрюю, що є текучість кадрів, напевно, якась, правда? І люди, до яких звикаєш, яких виховуєш, вони потім мусять рухатись кудись далі по життю. Як з цим справляєтесь, як це компенсуєте?
Ну, ви знаєте, це текучість кадрів не тому, що ми знаходимося в центрі творчості дітей та юнацтва Галичини. Слава Богу.
Ну, це, мені здається, що це такий вік, який переростаєш і рухаєшся далі.
Я буду сподіватися, що директор цього не чув. Розумієте, наш. А що це пов'язано з ним. Вік так, ви знаєте, ми дуже довго боролися з тим, щоб подолати оцей от бар'єр шкільний. Тобто мається на увазі, я маю на увазі що? Що коли діти закінчують школу і вони вважають, що життя цього періоду закінчилося і все, що з ним пов'язане, потрібно відкинути. Розумієте? І як ми це побороли?
Як ви це побороли?
Знаєте, <laughs> авторитаризмом частково.
Авторитаризмом сказали ж тобі.
Ну і крім того, знаєте, от у нас є герб театру наш, знаєте, в ньому там є внизу в долі є девіз «Лаборе et zelo».
Працею і сумлінням. Тобто ми старалися якомога більше їх задіювати і зацікавлювати в тому, щоб вони не хотіли від нас йти.
Мене цікавить питання репертуару. З чим ви працюєте? Адже за 27 років це
З усім.
І чим гордитеся найбільше?
доробок просто мега.
Чим пишаємось найбільше?
Не будемо казати про дипломи, бо дипломи це таке, тобто вони завжди є в когось, але чим пишаєтесь насправді?
Та ні, ну я диплом. Чим пишаюся насправді? Тим, що нам цікаво все.
Але я маю на увазі роботу.
Я це маю на увазі. Розумієте, тому що ми театр драматичний, народний український драматичний театр ми. Це дуже серйозно, це так, де юре, знаєте.
Угу. А де-факто?
От. А де-факто, розумієте, ми театр, який не чисто драматичний, ми пластичний. То ми чорний.
Тобто є два відділення, я наскільки зрозумів, пластика і драматургія, так?
Та... Ну, це так, є два відділення, але крім того, ми театр, який постійно експериментує.
А два відділення між собою конкурують, вони там кажуть, ми краще, ми краще.
Ні, ви знаєте, вони навіть досить часто перемішані.
Ні?
Тобто це є два відділення, які працюють в різних жанрах, в різних напрямках, але на одну мету, і актори з одного можуть брати в іншому.
В різних жанрах, але на одну мету практично.
Тобто, якщо вистава, от у нас була Нарентурм вистава, так, чисто пластична вистава, але в ній брали участь і драматики, тобто актори драматичні.
Ми зараз бачили на слайд-шоу уривки, власне, фотографії з вистави за Агатою Крісті «Мишоловка», так, правильно?
Ну, це наш черговий експеримент, тобто ми поставили детектив, ніколи не робили. Робили пародії на детективи колись Стобера, а оце ще один експеримент, тобто детектив в театрі.
Поекспериментували, і остання вистава з розділу експерименту в цьому жанрі, вона буде у неділю, так? Ви маєте нагоду запросити глядача.
В неділю. Ради Бога, приходьте, будь ласка, ми завжди раді глядачам. У нас, правда, зал невеличкий, але чим більше глядачів, тим тепліше.
І так само було, наприклад, такий цікавий напрямок, як Мазох, Венера в хутрі.
А, ну, зробили ми Леопольда фон Захер-Мазоха «Венеру в хутрі» польською мовою. Грали її навіть в кафе «Мазох», дякуємо їм за те, що вони згодились на цей експеримент також.
Тобто така органічна атмосфера була.
Вони взагалі такі, наскільки я розумію, кафе експериментальне, напевно, вдалося.
Ну, але театр, ну і крім того, ми тепер після цього з ними дружимо, ми започаткували такі так звані вечори авторського декадансу.
Угу.
До нас приїжджають з України навіть автори, які читають свої вірші, виставляють свої виставки в стилі авторського декадансу. І от востаннє було також кафе «Мазох».
І що далі?
А що далі? Працювати будемо. Arbeit, Arbeit und noch einmal Arbeit.
А наступна ваша робота, яка буде?
А наступна робота у нас «11-та заповідь». Це за п'єсою сучасної української драматурга Неди Нежданої, яка прислала нам цю п'єсу. Ми давно дружимо з її чоловіком Олександром Вітером, поставили 3 вистави. І от зараз ми починаємо робити цю виставу. Також експеримент, тому що це мелодрамо-фарс.
Мелодраму фарс.
Ви самі придумали такий жанр?
Ні, це Неда Неждана.
Це авторський.
Фарсомелодрама.
Супер!
<laughs>
Мені дуже подобається.
Це Неда Неждана. Це 11-та заповідь або Ніч блазнів.
Скільки активних діячів, акторів у театрі зараз?
Всі.
Всі це хто? Скільки це?
Ну, всі активні діячі.
Скільки їх?
Штук?
Осіб. А ти кажеш, ми сперечалися, чи подібен керівник на Карабаса-Барбаса трошки. Напевно, коли в
Є.
Я казала, що дуже схоже.
роботі, то рахує їх штуками.
Ні, штабелями. Після розминки. Ну, взагалі десь коло 30 осіб.
Угу.
Зрозуміло. І всіх їх 30 практично можна побачити в цю неділю, о котрій годині і де. Для того, аби глядачі наші.
О 16:00 Центр творчості дітей та юнацтва Галичини, аудиторія 322, театр "Ми".
І запрошуйте ще рекрутів до себе. Маєте зараз нагоду.
Якщо маєте сміливість,
Не боїтеся авторитаризму?
не боїтеся авторитаризму, не боїтеся крепатури
Розминок, після яких вас рахують штуками і складають на сцені.
Штабелями?
та і не боїтеся так званого, вибачте, унітазного синдрому, це коли встати важко. Сісти можна, а встати вже важко. Ну, це від крепатури. Приходьте, ми будемо раді, і ви будете нашими ведучими акторами, моїми улюбленцями. Я їх дуже люблю всіх, і не тільки дівчат.
Що ж, дуже дякую вам за участь.
Просто в кабінет художнього керівника далі розберемось, так?
Так, ні, ну просто в театр. Кімната 322, і приходьте.
Ми знайдемо вам місце.
Так, і ми вам знайдемо місце.
Нагадуємо, в студії вечірнього простору був театр "Ми". І ми повернемося до нашої же студії надзвичайно цікавими гостями.
Аби поговорити із ще одними митцями і навіть послухати пісню.